Добрий вечір, малюки! Сьогодні ми слухаємо казку "Таємнича скринька". Посеред широких африканських саван проживала велика родина левів. Тато лев з гордо піднятою головою вдивляється вдалечінь. Сьогодні він уперше відпустив сина на прогулянку без супроводу дорослих. Його очі намагалися бодай трішки підгледіти за сином, що так поспішав стати дорослим левом. Тато підготував сину подарунок. Він обдумував кожне слово, що скаже йому, коли той повернеться додому. Мама левиця бачила хвилювання чоловіка, намагаючись його підтримати. Сьогодні я подарую йому татову таємну скриньку, яку тато колись подарував мені, а йому його батько. Ти думаєш, він уже готовий до цього? Так, упевнено відповів тато Лев. Вечоріло. Сонце неквапливо спускалося за обрій, розтягуючи хвилини прощання з днем, що минає. Маленький Лео, якого так називали батьки, був уже не таким і маленьким. Його сильні ноги швидко пересувалися по колючій траві, а шерсть так і розліталася у різнобіч. Татку, я вже повернувся, грайливо загукав Лео до своїх батьків. Синку, підійди но ближче. Ти уже став таким дорослим сильним левом. Разом із дитинством ми іноді залишаємо найголовніше – вміння радіти життю. Взамін одягаємо маску дорослого разом з усіма турботами. Свого часу, коли я ставав дорослим, мій тато подарував мені таємну скриньку. А тепер я відчуваю, що настав час передати її тобі.
Таємна скринька? А в чому її таємничість? У тому, що ти не повинен її відкривати. І пообіцяй, що коли виростеш і матимеш своїх дітей, то передаси цю таємницю їм. Добре, тату, але що ж там усередині? Радість, лагідно відповів батько Лев. Радість? Думки про скриньку та радість плутались в голові Лео. Наступного дня наш герой вирушив на прогулянку просторами саванни. Його друзі хвалилися своїми вміннями швидко бігати, стрибати, лякати своїм ричанням. Але Лео був незвичайним левом. Він теж був спритним, як і інші, але завжди веселим і привітним. Він не любив лякати інших, хоч і розумів справжню природу левів. Лео, ану, продемонструй свій голос, часто говорили друзі. І Лео замість звичайного ричання починав співати. Хочете, розповім одну таємницю, звернувся Лео до своїх друзів. Так, так. А що за таємниця? Мені вчора тато подарував таємну скриньку. І що ж там таємного? Ти вже поглянув? Та ні. Тато говорив, що не можна її відкривати. І що? Тобі зовсім не цікаво, що там? Цікаво. Там радість. Але я дав обіцянку її не відкривати. Друзі почали вмовляти Лео, що ніхто ні про що не дізнається. Але він вирішив, що не підведе свого батька та дотримає слова. Однак друзякам Лео не терпілося поглянути і на скриньку, і на її таємницю. Наступного ранку, коли він зібрався на зустріч з друзями, вони вирішили знайти його таємну скриньку і хоч одним оком подивитися на її вміст. Сховавшись у кущах, вони провели очима друга, а самі мерщій подалися на пошуки таємничої скриньки Лео. Поглянь, яка гарна невеличка коробка із застібкою. Це, мабуть, вона.
Друзі надавили на кришку, щоб відсунути її. Скринька відкрилася, але те, що вони побачили всередині, викликало у них лише роздратування. Вона була пуста, навіть нічого не нагадувала про радість. Леви озирнулися, немов шукаючи щось навколо. І де радість? Насмішив. Він, мабуть, вирішив з нас покепкувати. Леви поспіхом закрили скриньку та наввипередки побігли до місця їх традиційної зустрічі. Знаєте, я сьогодні по-особливому радісний, бо в мене є ви. Я можу радіти сходу сонця та новому дню. Лео радісно усміхався до друзів, чекаючи на їхній прихід. Ти знову з нас смієшся? Роздратовано запитали друзі. Ти думаєш, ми повірили у твої байки? Ми були в тебе вдома і все бачили. Що бачили? Нічого, ніякої радості там немає. Лео трішки зблід і поспіхом покинув друзів. Його переповнювали різні відчуття, викликаючи незрозумілі емоції. Синку, ти сьогодні так рано повернувся? Татку, вони випустили радість. Я не хотів, щоб так вийшло, але що тепер робити? Радість не можна випустити чи вкрасти. Вона завжди з тобою, а скринька лише нагадування про нашу сімейну мудрість, яка передається з покоління в покоління. Лише ти робиш вибір у своєму житті та обираєш спосіб реагування на ту чи іншу життєву обставину. Лише ти робиш вибір віднаходити радість навіть у складних обставинах чи дратуватися від незначних щоденних потрясінь. То вона знову зі мною? Лео намагався розгледіти щось біля себе. Батько ствердо кивнув головою у відповідь. Як чудово! Лео весело танцював по сухій траві кумедні танці, даруючи усім довкола радість. Давай подумаємо, якою ти уявляєш таємничу скриньку Лео? Завтра вранці, коли ти прокинешся, намалюй таємничу скриньку Лео і радість в ній.
Подумай, чому радість не можна випустити чи вкрасти? Як ти розумієш слова тата Лева про те, що лише ти робиш вибір – віднаходити радість у складних обставинах чи дратуватися від незначних щоденних потрясінь? Що викликає радість у твоєму житті? А зараз на добраніч. Коли ти прокинувся, хай ранок обов'язково порадує тебе, а ти подаруєш радість усім іншим.